Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився Yamaha Jog Sa16, двохтактний двигун, повітряне охолодження. На одометрі 19200, в комплекті один ключ. Так, під сидінням ось такий багажник, є коврик, бензобак об'ємом 5 літрів, бак для двохтактного масла, сидіння чохол перешитий. Так, ну ось тут такі кармашки, гачок, все по стандарту. Ручки не мінялись, ось ці надписи теж не затерті. По пластику показую детальніше. Скутер в рідній фарбі, ось по передній частині є царапки. Загалом гарний стан, без дефектів, без тріщин. Все гарно виглядає. Гума Michelin 20-го року, по протектору як нова. Так, спереду дискові гальма. По колодкам відсотків 50 точно є. По диску зносу не відчувається. По підвісці все добре, без люфтів. Задня гума нова, по колодкам відсотків 80. Варіатор, ремінь, ролики без зауважень. Фільтр новий, карбюратор почищений. Скутер повністю готовий до сезону. Показую, як скутер їде, як набирає.